Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо грати в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС. І що хочеться сказати першим чином. Першим чином, якщо чесно, нема що сказати. Але у нас забрали ось цей івент пасхальний. І у мене осталось чотириста <laughs> яєць всього на все. А, а до Jester кейса осталось скільки? Почекай, чотири години. чотири години всього на все лишилось, і нам сьогодні обов'язково треба буде надибати дуже багато коїнів для того, щоб повідкривати в останній раз купу кейсів. Тому цим ми обов'язково займемось. І ми не підемо просто так фармити ще з Огайо мод там чи ще якийсь мод, тому що нема сенсу. Ми відкриємо просто подарунки, подивимося, що нам понадарили. У нас є Клок, у нас є Токсік, у нас є Годлік. Можна в ДР, можна в ДР, але в друзях дуже-дуже осталася обмежена кількість місць. І я не знаю, як мені всіх додати. Я всіх додати просто фізично не можу. І тут у нас ще один Годлік, і ми обов'язково його знову таки вписуємо. І ще один. Ой, це капець, ладно. <laughs> Трьох уже вписали, це просто з ума зійти. Титан Банні камерамен плюс тисяча двісті гемів. Можна в друзі, можна. Я не знаю, як я буду вас всіх сунути в, ну, в, в, в друзі просто. Це максимально нереально якось, але будемо пробувати, тому що це капець. Пліз в банду. І ще й сігнутий камера вумен. <laughs> Ох, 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 ох. Це просто, просто конкретний капець. Ще один клокмен і, в принципі, все. На цьому кінець. Я тепер, ну, в друзі, напевно, не зможу нікого додати більше, тому що просто тупо нема місця. Тому не просіть, будь ласка, бо я буду не, не дуже, короче, мені буде, мені буде трошки стидно, що я просто забираю подарунки і не можу додати в друзі, бо в мене тупо нема вже місця. Все. Ну воно тупо не резинове. Ніки чуваків я виписав, постараюсь їх якось всунути собі в пачку в друзі, але більше, напевно, можете не проситись, тому що я вас не зможу всунути. От, отак от. І ще хочеться що сказати. У нас в Телеграмі проходить розіграш на три тисячі гривень. Якщо ти хочеш їх отримати, то обов'язково підпишись на телеграм-канал і нажми там одну кнопочку із сердечком, і все в тебе буде чікі-пук. От, це перший нюанс. Наступний нюанс заключається в тому, що як же ж нам нафармити купу-купу коїнів. Я вам зараз і розкажу. Дивись, у мене є сімсот сорок один юніт, і багато з них я буду зараз купувати ще. Тому що я буду їх потім продавати за коїни і на цьому буду, буду багато заробляти. Є, коротше, дуже багато юнітів, яких продають по одному гему, по два гема. Таких ми і будемо шукати. А поки у нас за вісімдесят вісім коїнів купили якусь лабуду. І давай дивитись, що в нас є вообще по дешевому. Ох йо, а нічого тут дешевого нема. Large Bunny дев'ять гемів, ми його і купуємо. Тому що це саме легше, що можна собі <laughs> перепродати. Так, що в нас ще є супер дешеве? двадцять дев'ять шістдесят два мікрохвильовка. Скільки коштує продати мікрохвильовку? А, ну за два, напевно, хорошо, що я його купив, бо за вісім то вже за нього дорого, тому що Epic все-таки дешевше продається, чим Лего. І за скільки я там можу продати? За п'ятдесят коїнів. Ага. Значить, я два гема поміняв на п'ятдесят коїнів. По суті, непогано. Но по п'ять гемів я його вже купувати не сильно хочу. По одному гему рейера купувати, давай купимо. Ага, я не можу купити за один гем, но тут є ще один чувак, який за один гем продає, і він теж в трейді.
І ти? І ти теж в трейді. Та капець, три чувака всі в трейдах. Ладно, давай просто продам якогось із своїх рейерів. Просто подивитися, скільки ти коштуєш, щоб продати. двадцять п'ять коїнів. По суті, я буду одного гема міняти на двадцять п'ять коїнів. З однієї сторони це вигідно. З однієї сторони це вигідно, чому б ні? Так, почекай, за одинадцять. Ні, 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 кенти. Так, купуємо по одному. По одному гему чисто купуємо. Зелених ми купувати вже не будемо по одному гему. Це мені вже просто, просто-напросто не треба. Цих ми купити, на жаль, не можемо. Значить, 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 давай дивитися, що в нас ще є по легам. Може, в мене Large Bunny за шість. Хорошо. В принципі, в принципі, в принципі, ну, аби було дешевше, було би ще краще. Так, в свою чергу, що ми можемо ще виставити? Годліки впали в ціні аж до дві тисячі п'ятсот. Це просто, це просто шок. Це просто шок конкретний. Що в мене взагалі висить в продажі? Токсик у мене не висить. Значить, ми ставимо дев'яносто шість гемів, виставляємо його, в мене висить пилка за двадцять два гема. По суті, непогано. Що ми ще можемо виставити? Дріль у мене висить за п'ятсот п'ятдесят п'ять, но його ніхто тупо не бере. Просто тупо ніхто не бере. чотириста дев'яносто дев'ять я його продаю. Все. чотириста дев'яносто дев'ять. Просто забирай. Так, цей кент у нас буде за сорок чотири гема. Полетів. Хто в нас ще? Діджейчик маленький за одинадцять. Let's go сюди. Що ми ще можемо продати? Мейс камерамена сто сорок чотири. По ідеї він повинен продатись. Ну і більше я не знаю, що такого мені виставити. По ідеї, в мене вже все виставлено, плюс-мінус. А що я можу купити, якщо що? Щось, можливо, є супер дешеве. Боже, це капець, я цих дрілів по тисячі продавав. Щас п'ятсот ніхто не купляє. Мікрохвильовка за чотири, ну це трохи дороговато. Огайо Кент за один гем я би купив, але вони всі в трейдах сидять, ці чуваки, що продають по одному гему, не знаю чому, але вони сидять в трейдах. Так, ладно, давай пішли на другу якусь рандомну трейд-плазу, тому що нам треба теж скупити дуже багато юнітів, щоб потім їх продати і заробити купу-купу коїнів. І, можливо, мені випаде Титан Сігма Чел, за допомогою якої я, ну, не то щоб сильно розбагатію, але, <laughs> ну, можливо, щось то трошечки прикарманю собі, якщо все-таки його продам. Та й все одно було б непогано, аби Сігма Чел у мене був. Так, тут банік за сім, це дороговато. Ось все тобі, мікрохвильовка за один гем, мікрохвильовка за два гема. Оцей чел за один гем. Кстати, їх, по ідеї, повинно бути дуже багато. Давай, скуповуємо просто купу епіків по гему. Let's go. Та ти що, так, по одному гему скупили, хорошо. Огайо чела за один гем візьмем? Одного візьмем, чо би й ні. Так, за два гема мікрохвильовку брати, ні? А, не знаю, не знаю. У мене, кстати, купили дрільмена одного. А можливо, навіть не одного, давай зараз подивимося. О, ні, одного купили, все на все. Ну нічого страшного, купили пилку за двадцять два гема, та й непогано. Прикинь, я одну пилку купив, я одну пилку продав, а сам купив чорт зна скільки отаких чіпів. Ну та й нормально, вигідно, вигідно. Ще одну пилку ось я продав. Я щас тих пилок понапродаю тут капець. Аби ми їх тільки викуповували. Не сильно вже поки їх чувак купує, бо я їх понавиставляв трошки. Хорошо, що ми маємо, що ми бачимо? Ми бачимо те, що поки що за один гем ніхто не виставляє епіків, а тим паче Легендарок. Але купили в мене large лазера, купили катану. Непогано. Щас ми. О, купили ще одного дріля. Оце тобі ціни пішли. чотириста дев'яносто дев'ять дріль, let's go сюди ще раз. Е, так, де моя катана? Де моя катана, катана, катана? А катани в мене нема чи що? А вона епічна. Все, сюди. В мене катан тут ще купа. сто тридцять катана. Погнали. Потім large лазер двісті. сто дев'яносто дев'ять ставим. Запулюємо. Бемц. Сіністер. А в мене не висить Сіністер на продажі? А як так? А за тисячу гемів Сіністера не хотіте собі прикарманить? Так, пилку я продав. Хорошо. Шутган у мене висить на продажі? Ні, шутган не висить на продажі. А чого? А за сто тридцять може би й висів? Хе-хе. Так, давай дивимося ще раз. Може хтось щось повиставляв по одному гему? Ні. Епіків по одному гему нема. Рейрок по одному гему я купувати, напевно, не буду. Потерплю, потерплю. І ларж баніків, якщо будуть дешевше ставити, то буду забирати. Десь, ну, типа, ще по-хорошому по два, по три гема їх купувати. Дорожче нема сенсу. Дорожче цих зайців нема сенсу легендарних купувати, тому що я їх все рівно буду сливати. Так, що в нас тут? Тут я зайшов, у мене сразу пилку купили, дриля купили. Ну, вони в шоці від моїх цін <laughs> на новій трейдплазі. Це, в принципі, нормально. Так, що в нас є ще? Що в нас є ще? Так, банік за сім. Ну, на леге всі ціни ставлять такі, типу, величенькі, величенькі. І по одному гему тут нічого нема. Вообще жодного епіка по одному гему нема, ти прикинь. Жодного епіка нема по одному гему. Просто жодного. І дрілів, кстати, я попродавав. Купили ще апгрейди до Титан Камерамена. Це хорошо, потихеньку все скуповують. Потихеньку, помаленько. Це мені подобається. За чотириста дев'яносто дев'ять ми продаємо ще одного типа. Що мене Клокмен каже? дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ніхто його не хоче купувати. Значить, ми поставимо дев'ятсот сімдесят дев'ять. Отако попробуємо. Зато купили ще якогось типа мене. Титан Спікермена за сто сорок чотири. Непогано. Потихеньку щось купую. Щитоносця за сто дев'яносто дев'ять сюди. Щоб ще таке поставити на продаж. Презент у мене висить? Да, двісті сорок дев'ять. У мене найнижча ціна. Ось мех такий можна поставити. чотириста п'ятдесят дев'ять. сорок дев'ять. Отако, бемц. Хорошо. І оцей тип триста тридцять три моя ціна, оцей тип ще вже п'ятдесят коштує. Це шок, я не знаю, супер низькі ціни. Так, ці в нас все рівно по два гема епіки. Ну якщо я по одному гему не буду знаходити, ну ще довгенько, то я вже почну по два купувати, тому що, ну, більше просто нема ніяких варіантів. Тупо, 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 більше нема варіків. Ну і ще було б непогано, поки я оце шукаю всяку ерунду малу, було б непогано знайти ультимейта. Мені хтось із підписників писав, що готовий продати мені ультимейта за двісті тисяч коїнів, але на тому діло і закінчилось. Більше він мені нічого не писав. Він у мене спитав, який має нік. Ну він міг подивитися на відосі, який має нік. Такс. Е, леге, леге, дорогі. Мікрохвильовка по одному гему. Сюди, давай. Блін. Пропала. А тепер по два гема. Блін, ну по два гема їх тут багатенько, да? А, ну не сильно. Тут далі вже по три йдуть, по десять, щось вони ще обнагліли. Давай тебе за два гема купим, тебе за два гема купим, ще тебе за два гема купим. Коротше, потихеньку юнітів я підзбирую. Всяких таких нубських, нубських. О, купили камери репер дрона за шістсот шістдесят шість коїнів. Непогано. А та наступна ціна півтори тисячі.
Жесть. Ну, теж понимаю, да. Купили апгрейдед мех камерамена за чотириста п'ятдесят. Хорошо. Потихеньку все скуповують, але мене, в принципі, не це цікавить. Я не особо тут зараз трейжусь, я не особо стараюсь заробити купу коїнів, чи точніше гемів. Мені, по-хорошому, ну, скупити дуже багато юнітів. Тих, які мені потрібні. А скуповувати їх дорого я не хочу. Я хочу їх скуповувати дешево, на шару, понімаєш? Тому я якраз. А тут ще нічого нема, прикинь, ніхто нічого не продає. Ось ще ніхто нічого не продає. Кстати, оцього за сімнадцять продають. Ну, він прикольний. Він дуже прикольний і, скоріш за все, він буде дорожчий. Ну, бо в нього п'ять тисяч Д П С. А, точніше, це оцей крутий. Оцей гамно, це оцей крутий. Так, мікроволновка за десять. Ти що, вже обнаглів? Так, якась нубська трейдплаза, пішли далі. О, кстати, я знайшов. А, ну це мій кент продає, все, я поняв. Кстати, в нього в натурі номер тридцять шість і в мого типа номер тридцять шість, вони тупо дюпнуті, прикинь. Просто дюпнуті типи. Це вообще прикол якийсь, я не знаю. О, мікроволновка за гем, сюди йди. О, ракета за гем. Хорошо. Потихеньку скуповуються такі юніти, але, блін, цього мало. По десять гемів я не готовий купувати, та й по п'ять теж. Оце я ще за десять тисяч виставив. Якийсь неадекватний. Так, леш банік за п'ять, ладно, забираємо. Нам треба все рівно хоча б щось купувати. Мікрохвильовка за гем, за гем, за два цей чувак. Не найдений. Купив за два. Він в трейді. Та ну і куди? Які трейди? Тут я скуповую юнітів, ти що? Які в дупі трейди? Я тут купити хочу. Так, ну потихеньку вроді щось скупив. Але в мене тут насправді дуже багато всього понакупляли, як я поняв. У мене за триста тридцять три гема, походу, купили оцього, типа, Титан Бані. Купили Токсика за дев'яносто шість, непогано. Токсик це хорошо. Купили пилку за двадцять два, кстати, теж. Так, це сігнута, почекай, сігнуту ми не будемо продавати. Блін, і нічого більше не виставляють. Ти диви, дешево ніхто нічого не ставить, абсолютно. Ну, ларж баніка за п'ять, ладно, заберемо. Так уж і буде. Так уж нехай буде. Що ми по юнітам? Ще місце є, слава Богу, погнали на наступний сервер. Опа, дрільмена забрали за п'ятсот, хорошо. Але нема епіків по одному гему. Просто нема. Зато спікермен є за три з половиною. Сігнуті камера вумен по, по сто двадцять п'ять. Просто пачка. Є оцей тип ось за три з половиною. О, за три гема сюди пішов. Ще один. Ще один. Хорошо. Так. Хорошо, давай зараз спробуємо просто трішечки попродавати юнітів, подивимося, наскільки я можу, ну, нормально понапродавати. Скільки вообще я зможу з цього грошей заробити, так-то. Так, оці огайо типи теж давай пішли в бій. І зайці тепер теж в продаж пошурували. Мене, кстати, купили клокмена, непогано. І мікрохвильовки теж сюди. Let's go, let's go. Ніндзю давай цього. І це на три тисячі коїнів все на все. Я дуже мало юнітів купив, виходить. Обалдеть. Я капець як мало юнітів купив. Супер мало. Ладно, надо розкошелювати кармани, тому що на чотири тисячі коїнів я особо не погуляю. Так, хорошо, беремо Large Bunny за сім, ще одного за сім, будемо вже піднімати трошки ставки. Так, цей в трейді, окей. Що ми ще можемо взяти? Так, десять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, у тебе теж забираємо. Тебе за два забираємо, тебе за один забираємо. Тебе за два теж забираємо. За три, ладно, теж забираємо. А, в трейді, окей. Тебе за чотири, то я забираємо. Тебе за три, давай сюди.
В трейді. Та ти задовбав. Так, тебе за п'ять. Ти в трейді. О, тебе купили. Давай ще одного. Так, тут по одному гему є нуби, давай їх теж забирати. Це все рівно хоч трошки то коїнів мені дасть. Огайо, типа. Сюди за один гем, за два гема теж давай йди сюди. Мікрофильовку сюди. Цього типа теж сюди. Яйцеголово. По одному гему виставили. Ох ти є. Хорошо, трошки скупився, да? Large банік за три. Ой-ой-ой. Тупо трейд плаза кормить, братва. Large лазер за гем. Точніше, large камерамен. <laughs> Огайо, тіпи по гему, тож йдіть сюди. Ти теж за гем іди сюди. Ну ти basic, ти, блін, стоїш дешево. Тебе нема сенсу купувати за гем даже. А отаких нубасів можна купувати. Так за сотку ні, братуха. Не розганяйся так. <laughs> Хе-хе. Ні, потихеньку скуповую, поняв? Баніка за п'ять. Цього за п'ять, це, кстати, ну, трошки дорожче коштує. Але за п'ять купив. Хе-хе. Так, тебе за гемчик сюди. За два теж сюди. Отут ось за гем, диви, скільки їх просто. Я щас буду скуповувати всі. Не знайдено, в смислі. Так, а ну. Давай, братуха, я купляю. Я просто купляю, ти тільки виставляй нові, я, я все скуповую. Це мені то, що надо. Так, трошки підкупили. Тебе за гемчик теж сюди, і тебе за гем іди сюди, і тебе за гем давай. У мене купили катану за сто тридцять гемів. Це, коротше, одну катану можна оцю всю лайно поміняти і просто це все продавати. В коїнах то це ж більше, якщо катану продав, то це, ну, мало в коїнах, поняв? А отаких нубів щас попродавати, то й буде купа коїнів. Так, ну цей раз я трошки більше скупив. Давай попробуємо продати, подивитись, наскільки це коїнів буде. Так, огайо, тіпи, йдіть сюди. Трошки в мене їх з'явилось. Це, звісно, хорошо, але і в мене, звісно, щось купляють. Патрік Кейса купили за сто одинадцять, прикинь. Хе, прикол. Так, мікрохвильовок теж йдіть сюди. Confirm sell. На дві тисячі дев'ятсот продав. Та ну капець, що так мало? Large банік, іди сюди. Коротше, скажу так. В принципі, не сильно воно і вигідно, поняв? Купувати легендарки, щоб продавати їх. Ну, кстати, легендарки я от забув, я їх не продавав. В принципі, можу. Ще на двісті непогано. А скільки коштує продати оцього ось чувака? сто коїнів. Чув? Щас у мене буде коїнів купа. Так, подожди, сігнутий. Сігнутий, сігнутий. Скільки в мене їх так сігнутих багато. Ще один. Я знаю, що вони коштують багато в, ну, в гемах, але байдуже. На шість тисяч, прикинь, бемц. Сюди. Продав. Остались сігнуті тепер. Хе-хе. Ну, оцих продавати не буду, бо вони, в принципі, дорожчі набагато. Так, і в мене є п'ятнадцять тисяч коїнів. Погнали в лобі. І зараз попробуємо пооткривати уже останній раз кейси. Можливо, щось випаде, можливо, ні. Тому що їх скоро вже видалять з гри повністю. І не можна буде більше ніяк нічого отримати. У мене є, правда, віп reward, можна зараз його ще підібрати. Може, мені дадуть Lucky Boost. А ну, оба. Да, Lucky Boost дали. Кстати, я, замі... я замітив, що Lucky Boost дають набагато чаще, чим Coin Boost, хоча в мене їх однакова кількість. Так, Jester Case. Через чотири години тебе не буде, тому ми тебе відкриваємо. Бем, рейери. Ну, в принципі, я не здивований абсолютно. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть в коментарях, що мені може випасти. Ну, і чи ви взагалі вболіваєте за мене. Бемц, епіки і все рейери. Капець просто. Опять так само. Бемц, епіки, рейери. Та з ума зійти просто.
Епіки, рейери. Диви, даже леги не падає. Хоча лега тут не супер дорога. Диви, нічого не падає. У мене вже коїнів немає. Я стільки сидів фармив. Всіх мочил, будь ласка. Ти прикинь. А ну, епіки. Та капець. І мені не хватає чуть коїнів. Щас ми щось придумаємо з цим. Так, рейери, ідіть геть. Ви мені не треба. Sell. Бемц. Далі. Нічого, просто, просто тупо ні чорта, це капець, народ. Ну, що хочеться сказати, мені реально не пощастило, але вам може пощастити, якщо ви прямо зараз спробуєте зайти і відкрити. Якщо ви, правда, це дивитесь, то вже, ну, не відкриєте, бо <laughs> хе-хе, вже тут нічого не буде. Тому, друзі, що хочеться сказати. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників і всім пока.